Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми продовжуємо цикл наших розмов про гріхи та пристрасті. Минулого разу ми пробували розібратись в одній із основних проблем сучасної людини, яка полягає в тому, що ми просто не здатні бачити свої гріхи. Причому ця наша нездатність має дві властивості, які заключаються в тому, що ми не тільки не бачимо свої гріхи, ми навіть не думаємо, не знаємо про них. Чому так виходить? Святитель Феофан дає нам відповідь на це питання. Духовне життя взагалі він зображує як свого роду дерево, на якому можуть виростати дуже різні плоди. Надзвичайно часто, тобто фактично майже завжди, на цьому дереві замість плодів Святого Духа, замість плодів добра виростають якраз плоди гріха. Більше того, поступово саме це дерево перетворюється на дерево гріха. Воно пускає коріння в нашому серці, і з цього коріння виростає міцний стовбур самолюбія або гордості, вже від якого виростають і інші гілочки. І злоба, і заздрість, і неправда, і інші види гріха, якими страждає сучасна людина. Чому ми не бачимо цих гілочок? Тому що на них росте листя, каже Феофан Затворник. І це листя закриває від нас всю бридкість оцих самих гріховних гілок. Це листя – це розсіяність і суєта. Ми не здатні сконцентруватись більше ніж на кілька хвилин на якомусь предметі. До речі, в одній з американських шкіл вчені проводили досліди під час яких вони просили дітей довгий час, 20 хвилин, 30 хвилин, концентруватись на якомусь предметі. Виявляється, що в середньому діти, які вчаться в середніх школах, в американських школах, в наших, я думаю, ситуація та ж сама, можуть в повній мірі концентруватись на якомусь предметі не більше, ніж 1,5-3 хвилини. Це насправді це дуже малий час. Але з іншого боку, цей час вказує ще й на, ну, хворобу людської свідомості. Ми просто не можемо сконцентруватись. Коли у Ісаака Ньютона запитали, як йому вдалося досягти таких наукових висот, зробити стільки наукових відкриттів, він відповів: «Я ні про що інше не думав». Ось ми з вами можемо думати про що завгодно, тільки не про те, про що думати треба. Ми не можемо заглянути всередину свого серця, ми не можемо побачити свої духовні проблеми. І перша причина цього полягає в тому, що ми не можемо бути уважними до свого внутрішнього життя. Ми не можемо концентруватись, ми розсіюємося, як під час своєї власної молитви, так і під час молитви церковної. А більша маса всіх тих, хто вважає себе людьми віруючими, називає себе при цьому православними християнами, не моляться взагалі. Але, каже святитель Феофан Затворник, наша проблема не тільки в тому, що листя ховають від нас гріховні гілки. Ми не бачимо навіть самого листя. Ми не можемо впізнати свою розсіяність. Ми не можемо її помітити просто через те, що ось наше духовне оце дерево, яке являється на сьогоднішній день деревом гріха, воно закрите не тільки листям, але ще й туманом. А цей туман – це незнання, безпека і нечутливість. Тобто ми не маємо ніякого духовного знання. Ми не намагаємося підвищити свій рівень знань в духовному відношенні. Ми не читаємо Святе Письмо, ми не читаємо святих отців, ми не молимось, ми не ходимо до храму, ми не намагаємося пізнавати світ Божий таким, яким його створив Господь. Ми не пізнаємо в кінці кінців самих себе. Тобто ми ще раз повертаємося до першого пункту. Ми настільки сильно занурені в власну розсіяність, в суєту, в велику кількість справ, що, як нам здається, в нас немає часу на те, щоб якось ще хоча б працювати над своїм духовним життям. Тому ми не працюємо над ним взагалі.
Але в що це виливається? Це виливається в величезні проблеми із ближніми, проблеми із самим собою, проблеми із Богом. Тобто ми перестаємо реалізовувати себе як люди, поступово перетворюємося на тварин, які керуються тільки низькими інстинктами: поїсти, поспати, полежати, відпочити і в той же самий час абсолютно не думати ні про що духовне. Звичайно, знаходячись в такому положенні, називати себе людьми, в яких є образ Божий, ну, фактично неможливо. Так ось, <clears throat> каже святитель Феофан, що цей туман – це є незнання. Ми не хочемо нічого знати про духовне життя. Більше того, коли нам про нього хтось щось намагається розповісти, ми обурюємося, цю людину часто можемо навіть образити, сказавши їй, що що ти мене вчиш? Господу нашому Ісусу Христу говорили такі ж слова. Його проповіді, Його повчання сприймалися по-різному. Одні змінювали своє життя, інші розвертались і йшли від Христа, здивовано стиснувши плечима. А були такі, які тягнулися за камінням для того, щоб побити Христа. Так само і сьогодні, коли ми чуємо розмови про духовне життя, реакція наша може бути абсолютно непередбачувана. Сказано в одній із книг Священного Писання, а саме в книгах «Премудрості» Соломона, там є такі слова: «Обличи разумна и возлюбит тя, обличи безумна и возненавидит тя». От, тобто, навчи розумного, він буде тебе любити. Навчи нерозумного, він буде тебе ненавидіти. Дуже часто ми поступаємо як ось ці нерозумні люди. Ми ненавидимо тих, хто намагається нас навчити правильному духовному життю. Але й самі вчитись не хочемо. Який ж тоді вихід? Ми просто замикаємося в якесь ось таке безвихідне коло і фактично, знову ж таки, втрачаємо в собі образ і подобу Божу. Ще одна причина, через яку ми не бачимо листя, яке приховує від нас всю бридкість гріха, це безпека. Що це означає? Ми не відчуваємо потреби у Спасителі. Ми вважаємо себе часто людьми, які не заслуговують на покарання. Ми не відчуваємо навіть маленької долі своєї вини в тих вчинках, які ми з вами скоюємо, ну, фактично постійно, тому що ми живемо, ми весь час про щось думаємо, ми про щось говоримо, і ми відповідним чином поступаємо. Так ось ми знаходимося або відчуваємо себе в повній безпеці. Для багатьох із нас Бог схожий на такого собі доброго чарівника, до якого звертаються тільки тоді, коли виникає певна потреба. Я не думаю, що відкрию для вас секрет, що більшість із нас починає молитись тоді, коли йому погано, коли в нього є проблеми на роботі, коли в нього є проблеми в сім'ї, коли хтось помер. До цього, коли все добре, все чудово, до цього моменту, коли з'являється проблема, люди моляться дуже рідко. Зазвичай всі їхні молитви обмежуються примітивними фразами на кшталт «Господи, зроби, щоб все було добре», або там якимись певними проханнями, які в основному зосереджуються навколо матеріальних потреб. Людина просить грошей, просить здоров'я, просить щастя. Тобто молитва стає свого роду постійним проханням до Бога про задоволення якихось своїх власних потреб. Ще раз повторюю, більшість із нас відноситься до Бога як до доброго чарівника. Є, звичайно, ще гірша міра відношення до Бога, коли Бог для людей стає свого роду певним абсолютом, який фактично нічого від людей не вимагає. Є таке поняття в філософії, як Бог філософів. Таких філософів, як Гегель, наприклад, Кант, Декарт, Ніцше в тому числі, в принципі, не заперечував існування Бога. Просто всі вони вважали, що Бог не втручається в цей світ як суддя. Він або просто являється добрим деміургом, творцем, який створив цей світ, запустив часовий механізм свого роду, так говорив Бенедикт Спіноза, і потім спокійно спостерігає за тим, що відбувається в цьому світі. Або взагалі не втручається в цей світ, ніякого відношення в плані творіння до нього немає, знаходиться ніби і над цим світом, в той же час всередині нього, і як не творець, тобто не будучи творцем цього світу, він не має права щось вимагати від свого творіння. Ось саме така філософія, на жаль, сьогодні присутня у свідомості більшості тих, хто при цьому вважає себе християнами. Тобто Бог у мене в душі – це ці слова, які фактично перекреслюють будь-яке духовне життя. Або коли людина говорить, що Бог повинен бути в душі, при цьому не ходить до храму, Тобто я маю на увазі, не ходить до храму кожну неділю, так як про це сказано в Святому Письмі. Тому що якщо хтось прийшов в храм на Пасху там, чи на Різдво, це не являється свідченням його міцної, твердої віри. Такі люди все ж таки являються швидше захожанами, ніж прихожанами. І християнство їхнє здебільшого теоретичне, а не практичне. А тому, коли людина не ходить до храму, людина не читає Святе Письмо, можна сказати, що фактично не молиться, тому що кілька секунд, 15-20 секунд в день на молитву, це, ну, погодьтесь, це дуже і дуже мало. Такі люди відчувають себе в повній безпеці. Бог не втручається в їхнє життя. Він нічого від них не вимагає. Вони можуть спокійно звершувати величезну кількість найрізноманітніших гріхів і при цьому бути переконаними в тому, що вони являються людьми добрими. Ми вже говорили про це. Ми з вами часто робимо величезну помилку. Себе оцінюємо по намірах, згідно своїх намірів, а інших людей оцінюємо згідно їхніх вчинків. Тобто, якщо наміри мої добрі, я нікому не хочу зла, я всім хочу добра, значить, я людина добра. Але погодьтесь, хотіти і робити – це не одне і те ж саме. Апостол Яків дуже сильно говорить про це. Він каже, що віра без справ мертва. Твоя віра без справ мертва. Як би ти не кричав, що Бог у тебе в душі, твоя віра мертва. Нема там Бога. В душі мається на увазі. І апостол Яків продовжує. Якщо твій брат прийде до тебе і попросить в тебе їсти, а ти йому скажеш: я, в принципі, людина добра, іди поїж десь, я тобі їсти не дам, але я нічого не маю проти того, щоб ти їв, їж на здоров'я. То, звичайно, брат піде від тебе голодним, ти не виконаєш справ, пов'язаних із твоєю вірою. Хтось зараз слухає ці слова і думає: я своєму брату їсти дам. Так, ми запрошуємо до себе в будинок гостей. Ми навіть, можливо, один або два рази в своєму житті годували якогось чоловіка, взятого прямо на вулиці. Ми, можливо, купили буханку хліба, можливо, ми ще якимось чином йому допомогли. Але це було всього-навсього кілька разів в нашому житті. Навіть якщо ми кожного дня пробуємо давати бідному кілька копійок, які завалялись у нас в кармані, і віддавши які ми не відчуваємо абсолютно ніякої власної, скажімо так, проблеми, пов'язаної із недостатком цих грошей, які ми віддамо. Рубль віддав чи гривню віддав, це ж невелика сума для нас, незважаючи на наш матеріальний достаток. Це ще не означає, що ми являємося добрими людьми.
Колись в Одесі був такий випадок. Помер один із, ну, найвідоміших лікарів Одеси. Ця людина ніколи не зачиняла свої двері. До цього лікаря міг прийти будь-хто. Багатий, бідний, бездомний, ну, абсолютно будь-яка людина. І він ніколи ні одній людині не відмовив у допомозі. Він піднімався серед ночі, йшов в будинки бідняків, там їх лікував, повертався додому зранку, йшов вже до когось із багатих людей, так само лікував. І ось всі люди, слава людська, а треба розуміти, що слава людська і слава Божа – це не одне і те ж саме. Слава людська надзвичайно сильно превозносили цього лікаря. Говорили, що він дуже добра людина, чуйна, ну і так далі. Ось цей лікар помирає. До нього в будинок прийшов православний священник для того, щоб відспівати цього доброго чоловіка згідно людської молви. Але дружина цього лікаря сказала слідуюче: «Ви знаєте, батюшка, ви не будете його відспівувати, тому що мій чоловік був людиною абсолютно невіруючою, він був атеїстом». Священник здивовано запитав: «Але ж він скільком людям допомагав, він постійно йшов до них в будинки, до цих бідних всіх. Чим він керувався в своїй допомозі?» І тоді ця дружина відповіла: «Він допомагав всім, тому що вважав людей нижчими за себе. Тому і допомагав». Ця допомога була пов'язана в великій мірі із брезгливостю, таке російське слово. Так ось, дуже часто ми з вами ніби і робимо якесь добро, але це добро являється показним, воно не являється щирим і разом з тим дуже багато ставить питань про наш духовний рівень, де ми з вами знаходимося. Так ось, ще раз повторюю, часто ми вважаємо себе в повній духовній безпеці. Раз в мене добрі наміри, значить, я добра людина, а я ще й, крім того, деколи даю декілька копійок бідному, значить, Бог не має за що мене судити. В мене ніяких гріхів немає, я нікого не вбив і нічого не вкрав. Це одна із найрозповсюдженіших помилок. Тому що гріх заключається не тільки в тому, щоб вбити і вкрасти. Гріх, він корениться в самій нашій людській природі. Гріх пронизав собою все наше єство. Гріх знаходиться абсолютно у всіх частинах людського не тільки тіла, а й розуму, душі. Ми будемо говорити про це в наступній нашій програмі. Тобто гріх присутній в людині. Один із наших великих богословів, преподобний Іустин Попович, сербський богослов, називає людину огріховленим существом, тобто огріховленою істотою, істотою, яка наскрізь пронизана гріхом. І тому ми з вами, не залізаючи в прямому смислі цього слова до когось в карман, все одно крадемо. Можна красти, і в принципі Господь наш Ісус Христос так і говорить, що всі помишлення зла народжуються в серці людському. Тобто спочатку йде помисл, який вкорінюється в серці, після цього помисла наступає безпосередньо сама дія. В більшості з нас дії не наступає, слава Богу. Але помисли, які розривають наше серце буквально на шматки, які вкорінюються в нашій свідомості, які постійно сверлять нас, які не дають нам спокійно молитись, які роблять із нас всередині, не ззовні. Ззовні ми з вами можемо бути досить благочестивими людьми, але всередині ми можемо бути схожими на ті гроби, про які говорив Христос, звертаючись до фарисеїв. Зверху білі, поваплені і гарні, а всередині повні кісток та нечистот. Так ось більшість із нас, вважаючи себе добрими людьми, відчуває себе в духовній безпеці, тому що Бог для них не являється праведним суддею. Тому кожен християнин, якщо він дійсно хоче стати на шлях виправлення, завжди повинен пам'ятати істину про те, що Бог милосердний, але ми грішні, а значить Господь, маючи милосердя, обов'язково буде користатись ще і справедливістю та судом. Господь – це ще й суддя. Крім того, що Він милосердний, люблячий Отець, Він ще виносить оцінку всім нашим справам. Так само, як батьки оцінюють справи своїх дітей. І якщо це є необхідністю, вони дітей, можливо, можуть навіть покарати. Так само поступає Господь по відношенню до нас. Він не тільки являється Отцем, який любить кожного із нас, а Він, керуючись саме любов'ю, може ще нас навчити розуму, може спинити нас від гріха, поставити нам перепону, яка би хоча б трішечки нас з вами врозумила. Але ми цього не відчуваємо. Так ось, один із бар'єрів, які нам потрібно розбити, це перестати бути безпечними по відношенню до свого духовного життя. Попробувати оцінити свої вчинки згідно Святого Письма. Для цього повертаємося до першого пункту. Святе Письмо треба знати.
Попробуйте оцінити свої вчинки згідно канонів церкви. А для цього треба ходити в храм, щоб знати, про що вчить церква. Треба в кінці кінців оцінити свої вчинки і з точки зору людей, які оточують нас, які вказують нам на наші недоліки, на наші проблеми, пов'язані з спілкуванням і так далі. Ми повинні дослухатись до них для того, щоб виносити правильну оцінку самому собі. Ось тоді ми зможемо з вами здолати не тільки незнання того, в чому заключається суть і зміст християнського життя, а ми можемо тоді здолати і ось цю безпечність, в якій ми з вами перебуваємо. Ми повинні пам'ятати, що Господь приходить спасати в першу чергу грішників, тих людей, які каються. Не праведників прийшов Господь спасти, але грішників. І якщо ми з вами будемо відчувати свою гріховність, це означає, що в нас є шанс на спасіння, тому що ми тоді будемо потребувати Спасителя, будемо просити, щоб Спаситель прийшов в наше життя. Ось це тоді і буде смислом, змістом і способом боротьби із своєю власною черствістю, із кам'яним своїм серцем. До побачення.
Да не смерти предана.